У цьому відео відповіді на деякі з найчастіших питань, які мені ставлять у дописах та месенджерах. Це питання про вибір точилки з поворотним механізмом, а також про порівняння точилок для ножів, назви яких на слуху і які продаються в Україні. Запитання і складні, і прості одночасно, але щоб краще були зрозумілі мої відповіді та дії, невелика предісторія. На заточування ножів я вийшов, вже маючи досвід заточування манікюрного та перукарського інструменту, а також і перевірене життям переконання, що чим простіше заточний пристрій і чим меншу кількість вузлів і з'єднань він має, тим менше люфтів і тим вища його точність. Першою моєю точилкою був так званий дах Дмитровича. Не буду на ній зупинятися, конструкція найпростіша і якщо треба, то Google розповість докладніше. Головне в той момент було питання, чи зачепить мене заточування ножів чи ні. Зачепила, як бачите. Саме тут я отримав свій перший досвід у заточенні ножів і розуміння того, куди рухатися далі. А далі був дуже дорогий пластмасовий Kit Apex за $15. До речі, на каналі є відео про нього. Працюючи на Кітапексі, я вже обзавівся досить непоганими точильними брусками, наприклад, барайди, нортони та природним камінням Арканзас, Чарлі Форест, Байкаліт, Яшма, що ще. Саме на Кітапексі я шукав і знайшов для себе відповіді про зміцнення ріжучої кромки і наклеп, який то він є, то його немає. На ньому ж я перехворів на стругання волосся і його порізання у висячому положенні. Допрацювання точилки і мої нові камені це вже дозволяли. Потім була точилка Алішера за 40 або 45 баксів. Простий механізм з невисокою точністю перевороту і люфтами, що збільшуються, але який дав мені перший досвід роботи з поворотною точилкою. На цій точилці я заробив як на свої перші ельбори, так і на точилку Чайка, про яку я теж маю кілька відео. У моєму випадку кожен перехід на нову і більш серйозну точилку був після якоїсь чергової сходинки, яку я долав, а це не завжди було легко зробити. Тому зараз у питаннях вибору точилки, часто згадуючи свій досвід, я намагаюся залишатися нейтральним у відповідях. По-перше, у того, хто про це запитує, вже є якісь свої уподобання. Пошук в інтернеті працює дуже добре. По-друге, я точно не висловлюватиму думку про точилки, на яких я не працював, не заточив хоча б сотню ножів, це було б некоректно і неправильно. А про ті, на яких працював, я вже сказав раніше. Ну і по-третє, я не вправі давати поради незнайомим людям, як їм розпоряджатися своїми грошима. Ось і виходить така собі нейтральна відповідь, коли начебто вона і складна, і проста одночасно. На цьому можна було б і закінчити, але ще всього кілька слів. У цьому відео, намагаючись залишатися неупередженим, я не згадував назви точилок, з яким сам не працював. Але, готуючись до зйомки, запам'ятався сайт одного з виробників ножових точилок, шановний мною та багатьма заточниками в Україні. Але його максимальної ціни майже у 2200 баксів за точилку я не зрозумів. 2200 баксів. Тут насправді було б смішно, якби не було так сумно.
Мабуть, сьогодні це все. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.